Це є композитні матеріали, композитна сітка для армування, армопояси і наш такий, скажімо так, головний продукт – це арматура склопластикова, яка замінює металеву. Тобто все, що будується там, те, що ми ходимо по бетонній основі, це використовуємо саме туди. Вона дешевша за метал, міцніше і, бачите, набагато ж легше. І з нею працювати зручніше. Тобто це у нас вісімка, 100 метрів. Це як аналог 12-го металу. Самі ми родом з Харкова. На жаль, так сталося, що 24 лютого наша територія, де було виробництво, воно було окуповане досить до липня місяця. Тому ми тут, у Калуші, переїхали десь у травні, середині травня. На той час, коли ми вирішили, що ми переїжджаємо саме в цей район, знайшли приміщення, наша територія виробництва в Харківській області була ще окупована, туди дістатися неможливо було. Тому було прийнято рішення засновників почати все з нуля. Щось вдається звідти забрати, щось там ще залишається. Було виробництво, якщо порівнювати в Україні з конкурентами, то було найбільше. У нас були найбільші потужності саме в вироботку цієї продукції. Стосовно штату, людей 200. Але знову ж таки великий плюс, що ми всі ми фанати ідеї цієї. І тому 95% штату залишилося з нами. Всі перечекали 3-4 місяці і переїхали сюди.
Більше 1500 людей у нас в компанії працює. Компанія у нас вже працює більше 20 років. 29 точно. Це наше підприємство, яке ми організували додатково. Площадка «Калуш» називається. І ми сюди перевезли, все закупили і нове обладнання також для нашого розвитку. В Калуші ми почали працювати тільки в серпні місяці. Це тільки початок, ми тільки почали, тому ми набираємо працівників, ми їх випробуємо, вони дивляться, буде в них виходити чи ні. То тут дуже кропітлива така робота в нас. І у нас тільки становлення цієї площадки.
Так, ми вже почали виходити на такий невеликий об'єм, десь 30 тисяч в місяць продукції ми можемо тут уже виробляти. Зараз працює 20 чоловік.
Підприємство, скажімо так, поліграфічної галузі випускає паперові пакети. Пакети саше для їжі і так само для інших галузей. І пакети з ручкою чи без ручки з прямокутним дном. Поки що тут створений філіал, але не зрозуміло, що буде завтра, тому може і фабрика сама цілком взагалі переїде. Обладнання було придбано до початку війни, але воно не встигло приїхати до Харкова. Тобто ми встановлюємо і налаштовуємо, скажімо так, це нове обладнання.
Знаходимося на території Таркіту, але підприємство релоковане з Ірпеня, називається Катекс. Займається виробництвом нетканих матеріалів, різного роду утеплювачі, для будівництва матеріали, водонепроникні, от фільц. Це в планах будемо виробляти під линолеум. Релокувалися сюди в березні, тут орендували приміщення, обладнання виробили. Зараз тут працює 17 людей, усі місцеві.
У нас зруйнована, майже зруйнована центральний офіс, який розташований в місті Харкові був. Але на той час у нас вже було структурний підрозділ в місті Калуш під назвою Інститут галургії, який був до нас приєднаний декілька років тому. І от ми його реформували у лабораторію галургії. І зараз ми сюди приїхали, бо це була і вимога наших іноземних партнерів, оскільки основна діяльність передбачає у нас в першу чергу іноземні контракти. Наші клієнти мешкають в Індії, в Німеччині, в Польщі, навіть в Аргентині у нас був деякий проєкт. На дійсний час ми доказали, що у Калуша, Калуш-Галицького родовища, яке тут знаходиться корисних покладів, а це полімінеральні поклади, є велика перспектива і можна відновити їх видобування. Одночасно з цим ми вивчаємо становище у місті Стебник, де знаходиться таке ж саме родовище.
І таким чином ми відновили і заодно діяльність лабораторії галургії. На дійсний час наші колеги поїхали до Європи на міжнародну конференцію, на якій ми презентуємо послуги нашої лабораторії галургії, на якій ми зараз будемо розміщати заявку щодо придбання промислового обладнання для видобування та збагачення тої сировини, яку можна видобувати в Калуському районі, в Стебнику, можливо, ну там і так поки що все непогано. І ми настільки дали мій міцний імпульс, що ми будемо зараз вдвічі розширювати лабораторію, яка тут була. Тут була звичайно хімічна, ми її перетворимо на фізико-хімічну. Ми почали набирати навіть не лише відновляти робочі місця для нашого основного персоналу, ми вже почали набирати працівників з місцевих. Так, ми наняли майже скільки? Тих 4, ще, ну, 6 осіб, да? Бо раніше тут всього дві особи працювали.
Компанія займається гідравлічним обладнанням. Ми маємо найбільший в Україні склад комплектуючих гідравліки. Це як до мобільної техніки, так і для промислового обладнання, будь-які верстати, станки, преса і так далі. Процес релокації почали в березні місяці, почали шукати приміщення і з квітня вже почали перевозити сюди обладнання, складські запаси. Біля 20 машин з Харкова перевезли сюди. В Харкові працювало біля 100 чоловік на січень місяць. Зараз ми вже майже таку ж кількість людей набрали, працюють, набираємо місцевих з Калуша, вже четверо з місцевих працює у нас на виробництві.
А чи переїхали разом з вами якісь ваші люди з Харкова?
Так, з Харкова люди переїхали, переїхало 20 спеціалістів з Харкова. Ми їх забезпечили тут житлом, забезпечили умови дійсні для того, щоб могли працювати. Причому приїхали з сім'ями, вже діти в школу тут пішли, так що осваюємо місцевість. Наше підприємство, воно стратегічно важливе як для сільської промисловості, так і будь-яка техніка. Тому з перших днів ми почали отримувати запити від наших постійних клієнтів. Треба необхідно було комусь запчастини, комусь обладнання, і ми мали працювати. На той час в Харкові цього було робити неможливо, і ми почали шукати приміщення. Приміщення нам пропонувала там влада, да, декілька варіантів дали, але ми самі знайшли це приміщення в Калуші, яке нас влаштувало по площі, влаштувало по розташуванню. Ми швиденько тут зробили ремонт і почали організовувати роботу в Калуші. Ми зараз не до кінця ще тут розгорнули виробництво, поки що Тільки верстатний парк із виробничих потужностей, але зараз ми достраюємо, тут буде у нас малярна ще камера, буде оксидація, спеціальна лінія оксидації для наших виробів, тому що зараз нам необхідно частину техпроцесу виконувати в Харкові, тут ми не маємо можливості. І після цього тут буде ще більш масштабне виробництво, ніж зараз є в Харкові, але в Харкові воно також буде продовжувати працювати.